Привіт, я психолог Сергій Ноздрін, і сьогодні ми з вами розглянемо маніпулятивні схеми, які зустрічаються у медіа-психології, в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці. Я не кажу, що кожен конкретний психолог винен в цих техніках одночасно, але я хотів би зауважити важливі паттерни ринку для того, аби ви були більш усвідомленими в цьому. По-перше, це чорно-біле маркування людей. Наприклад, це найкрутіший спосіб втримати аудиторію, дати їй ворога, так? Токсичний аб'юзер, контролер, маніпулятор, нарцис тощо. Вони стають ярликами, які дозволяють не сумніватися. Бо сумнів – це когнітивне навантаження, а YouTube ненавидить складні когнітивні стани, бо люди тоді вимикаються і не витримують перегляд відео. Проблема в цьому в тому, що у реальній терапії ми працюємо не з ярликом, він аб'юзер дорівнює сміття, так? Ми працюємо з паттернами, динаміками, кордонами, регуляцією емоцій, вибором партнера, схемами прив'язаності тощо. І у відео таке рідко встигають проговорити, бо це вже сіра зона, там немає однозначних героїв і монстрів, і аудиторія починає не погоджуватись і відпадати. Наприклад, у відомої російської психологині, так, Вікторії Степанової, це взагалі гіперболізується у форматі ток-шоу. Люди типу погані, типу хороші, бери зброю і бий. Так, вона не соромиться позиціонувати психіку як арену силу і самокорисну маніпуляцію. І це робить контент віральним, але абсолютно токсичним етично. Її регулярно звинувачують в клікбейті, неетичних діагнозах, використаннях чужої вразливості та порушенням принципу «не нашкоди», так, не нашкодить. І цей стиль, він просочується в український простір саме тому, що він емоційно дає адреналін і помсту. І адреналін дорівнює перегляди. Далі, важливий нюанс також – постійне підкріплення ролі «ти жертва, але сильна жертва». Ця формула звучить як «з тобою зробили жахливе, ти ж жертва насильства, ти невинна», і це дозволяє миттєво знижувати сором, підсаджує на канал як джерело валідизації. Тобто ти сильна, ти зможеш, ти маєш право піти. Відчуття, як наслідок, відчуття сили без глибинної саморефлексії. І це така солодка отрута, бо людині не пропонують пройти шлях, а чому я взагалі вибираю партнера, який мене контролює, так? Які у мене схеми співзалежності, які патерни прив'язаності з дитинства я відтворюю, бо це довго, боляче і не клікабельно. І пропонують narrative де вона морально чиста і досить просто скасувати токсичного суб'єкта з її життя. І це підвищує лояльність до бренду психолога, так? Тобто психолог на моєму боці, безумовно, але іноді мінімізує власну відповідальність людини за повторюваний вибір. І це маркетингово геніально, етично ризиковано, бо закріплює зовнішній локус контролю. Психологи знають, що це таке. Далі, наступний такий маркер, паттерн. Я дам тобі мову, і це твоя зброя. Це дуже популярна техніка. Психолог дає слова, типу це газлайтинг, це емоційне насильство, це фінансовий контроль, це вторинна травма, це ПТСР, це не твоя слабкість тощо. І це одночасно і певний терапевтичний акт, так, прописування досвіду мовою, і це дозволяє знімати сором і розгубленість, і також маркетинговий інструмент, да, так, лояльності. Наприклад, вона була першою, хто пояснив мені, що зі мною відбувається. Значить, я маю триматись ближче до неї. Так, вона цей експерт. І тіньова сторона в цьому, що аудиторія починає кидатись діагностичними ярликами без розуміння критеріїв. Типу, у мого колишнього нарцисичний розлад, або у мене ПТСР. І тут важливо, що без повноцінної клінічної оцінки ці діагнози, вони абсолютно пусті. І це небезпечно, тому що самодіагностика може впливати на юридичні рішення, копарентінг, розлучення, опіку над дитиною тощо. І це вже не просто контент, це реальні життя людей. Далі, персональний культ експерта. Наприклад, Любченко, відомий психолог, і інші українські психологи, вони активно працюють через інтерв'ю, прямі етери, будують свій бренд. І це не просто про бути психологом, так, це бути провідником через апокаліпсис. І в описах підкреслюється, наприклад, досвід, так, 20 плюс років практики, кандидат наук, робота з найтяжчими кейсами, участь у відомих телепроектах тощо. І це дозволяє так запрошувати її далі на певні стріми як експертку до медіа. І це дає аудиторії аргумент, що вона точно знає, вона не новенька в цьому. І це маркетингово це називається social proof. Психотерапевтично це теж може бути корисно, бо клієнтам іноді важко довіряти новим голосам. Але ризик в тому, що це може також відрубати критичне мислення. Якщо експертка стає моральним авторитетом, аудиторія може ковтати навіть жорсткі спрощені поради без перевірки на свою ситуацію.
Далі, це ще такий ж важливий паттерн, це клікбейт через тривогу. Наприклад, Степанова, знову ж таки, це такий гіперболізований приклад. Клікбейтні заголовки, різкі заяви, публічні діагнози, celebrities, так, токсичні формулювання типу «він ніколи тебе не любив», або «ти сама винна, що дала сісти собі на голову», або «ось як керувати чоловіком». Вона робить психологію в форматі жорсткого шоу, і саме ця агресивність, вона тримає увагу. Українці також мають, українські психологи, таку риторику, і це також заходить, особливо серед аудиторії, яка втомилась від делікатної терапевтичної мови і хоч хоче певної такої реальністю без прикрас. Але її регулярно критикують за цю неетичність, за порушення принципу конфіденційності і за те, що вона відноситься до психіки як до інструменту маніпуляцій, а не як до чогось, що потребує підтримки і безпеки. Тобто це певна така комерціоналізація, так? І замість підтримки, яка потрібна психіці і безпеки. Тобто ця комерціалізація психології як гладіаторського контенту, вона більше шкодить. І людям пропонують не лікування, а емоційний допінг у вигляді «сильна мама дала по зубах мудаку чоловіку» тощо. І це вірально. І це не терапія. Далі, важливий такий паттерн – обіцянка швидкого виходу з хронічної проблеми. Наприклад, відео по типу «Як не вигоріти», або «Як вийти з ролі жертви», або «Як почати жити яскраво». Вони всі продають складну багатомісячну роботу з тілом, кордонами, схемами прив'язаності, але вони продають і все це намагаються всунути в такий міні-екшн план. Зроби три кроки і відчуй полегшення. І це зрозуміло чому, бо YouTube не витримає розмову про те, що ваш паттерн самопожертви – це, наприклад, 20 років parentification, і ви не можете стати вільною жінкою за один тиждень. Люди не хочуть чути це довго і боляче. Люди хочуть чути, що вже сьогодні ви можете відчути себе інакше. Просто скажи «ні». І маніпуляція тут у підміні масштабу проблеми. Вигоряння – це не ти не відпочиваєш, це системне, тілесне, нейробіологічне виснаження. ПТСР – це не треба себе пожаліти, це потенційно потребує спеціалізованих протоколів, наприклад, EMDR, або сенсорно-моторна терапія, або стабілізація нервової системи тощо. Але в контенті на YouTube, в social media це упаковується як лайфхак.